Друзі, вітаю! Сьогодні хочеться поговорити на таку тему, як раціонали і ірраціонали. Хто це, що це? Да? Є люди, які люблять все спланувати. Їм потрібен такий чіткий маршрут, і тоді вони можуть якісно і щасливо себе відчувати. Водночас є люди, яким важлива спонтанність. Якщо вони не відчувають свободи руху, цієї спонтанності, то вони себе відчувають стиснутими і вони не можуть рухатися. Тобто одні раціонали, їм потрібна визначеність, і їм ірраціонали можуть здаватися якимось ненадійними, відірваними від життя. В той же час ірраціоналом раціональні люди можуть здаватися трошечки, знаєте, такими, що гальмують, ригідні, негнучкі. І насправді нема правильного. Тут треба розуміти, що це наша природа. Просто по своєму досвіду скажу, що скільки б я, наприклад, не намагалася себе в рамки заганяти, нічого гарного з цього не виходило. І коли я даю собі свободу, коли я даю собі розслабленість, саме тоді вмикаються найвищі якості мої сильні сторони. Тобто треба просто розуміти свої сильні сторони і використовувати їх. Для когось це чітко продумувати план і все сплановувати, і це круто, і це дає найбільший успіх. А для когось це навпаки, довірятися простору. При цьому людина може бути дуже відповідальною, але просто її такий підхід, він не має містити суворих таких рамок. І тоді ця людина дуже ефективна і е, щаслива. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!